Це був один із тих весняних квітневих вечорів, коли природа дарує приємну можливість погуляти вулицями міста без верхнього теплого одягу. Я бездумно брів доріжкою великого міського парку, вимощеною жовтою тротуарною плиткою, неспішно оминаючи парочки, які гуляють, і галасливі компанії веселої молоді. Після цілого тижня виснажливої роботи в офісі, підбиття підсумків кварталу і постійної настирливості співробітників, я нарешті був наодинці з собою. Людям у парку не було до мене діла, і ніхто не турбував дурними запитаннями. Підлеглі часто користуються моєю добротою і зовнішнім спокоєм, але хто б знав, чого мені коштує це терпіти. Сонце, що ховалося за верхівки сосен, заливало помаранчевими променями всю пішохідну доріжку і дарувало приємну умиротвореність. Зайнятий думками про те, як за тиждень відзначу з друзями своє сорокап'ятиріччя, я непомітно для себе забрався в найдальший куток парку. Перехожі сюди майже не заходили, зате тут була пара чистих дерев'яних лавочок, на одну з яких я сів і дістав телефон. Потрібно було зателефонувати дідові, поцікавитися його здоров'ям. На мить я заплющив очі від сліпучого передзахідного сонячного світла, а коли знову їх розплющив, то побачив перед собою стареньку. Якось непомітно вона схопила мене за рукав улюбленого смугастого светра. Гроші, мабуть, потрібні, вирішив я і машинально поліз вільною рукою в кишеню. Жебраки в нашому місті не рідкість. Комусь із них справді можна кинути монетки або дрібні купюри, а від когось за кілометр тхне обманом, алкоголем і небажанням працювати. Остання категорія мене дуже дратувала, хоча я розумів, що і серед правильних жебраків можуть бути хороші актори. Одного разу я бачив такого жебрака, у якого закінчився робочий день. Він встав на ампутовану ногу, майстерно підвернуту для більшої правдоподібності, і, пересипавши заробіток від жалісливих перехожих у пакет, щось насвистуючи, поспішив до автомобіля, припаркованого за рогом. Судячи з пристойного зовнішнього вигляду, бабуся із зібраним у пучок сивим волоссям не належала до жодної з перерахованих категорій. Вийнявши руку з кишені, я запитально втупився на неї. «У вас самотній вигляд, пане», – сказала вона несподівано бадьорим для свого віку голосом. Не думав, що у літніх людей, а на вигляд їй було далеко за сімдесят, голос може бути таким дзвінким і мелодійним. «Я хочу вам запропонувати взяти постояльця», – продовжила вона, не випускаючи мій рукав. «На деякий час. Він надзвичайно корисний і приносить удачу».
Це щось новеньке, не стримав я сміху. Справді, я очікував закликів якихось свідків Єгови, сектантів або подібних фанатиків, ну або просто прохання поговорити зі старою людиною. Траплялося зі мною й таке. Він приносить удачу, повторила вона загадково. З чого ви взяли, що я самотній? Запитав я, покосившись на обручку на моєму правому безіменному пальці. Я висмикнув рукав свого светра, трохи розсерджений таким безцеремонним поводженням зі мною. Це, я ткнув на обручку, ще не означає, що я живу один, а якщо й так, то навіщо мені здалися постояльці? Не потрібно мене обманювати, Олександре. Живете ви у великій квартирі зі своїм котом Борисом. Після того, як дружина від вас пішла, а дітей у вас і бути не могло. Раптом холодним голосом суворо сказала вона, водночас так подивившись на мене безбарвними водянистими очима, що я аж остовпів. В моїй голові не вкладалося, звідки в неї стільки інформації про мене. Навіть близькі друзі не знали, що в колишньої дружини не могло бути дітей за медичними показаннями. То вам про це розповів, пробурмотів я, зовсім розгубившись і потираючи несподівано спітніле чоло. Це неважливо. Ви маєте взяти постояльця. Він живе під столом. Його не потрібно годувати. Йому потрібна лише частина вашої свідомості. Іноді. А потім ви передасте його кому-небудь. Тепер її морозний скрипучий голос продирав мене голками неприємних відчуттів до самих глибин душі. Вона дістала із сірого пальта щось схоже на невеликий клубок чорних ниток. Тут у мене виникла цілком справедлива підозра, що я маю справу з божевільною жінкою, а з такими людьми сперечатися марно і навіть небезпечно. Щоправда, це не скасовувало дивного факту, що вона про мене стільки знала. А якщо я погоджуся, ви від мене відчепитеся? Втомлено видихнув я. Давайте сюди вашого постояльця, нехай поживе в мене. Мабуть, якби хтось чув нашу бесіду і побачив дорослого чоловіка, який взяв у постояльці клубок ниток, божевільними ми були б визнані обидва. Ну справді, не битися ж мені було з упертою старенькою. Простіше було взяти ці нитки і викинути їх дорогою до будинку, в урну, так, щоб вона не побачила. Того вечора таке рішення здалося найкращим виходом із цієї безглуздої ситуації. Вона сунула мені в кишеню джинсів постояльця і, посміхнувшись одним куточком рота, мовчки пішла. З хвилину було ще видно її згорблену фігуру, доки вона не зникла за поворотом доріжки, в бік атракціонів, що давно не працюють. Сутінки весняними вечорами настають швидко. Пішки до своєї багатоповерхівки я добирався щонайменше півгодини.
На той час уже скрізь запалилися вуличні ліхтарі. Озирнувшись, чи не переслідує мене ця дивна жінка, я зупинився біля урни викинути клубок. Але в кишені нічого не було. Тільки щось немов злегка кольнуло мою руку. Мабуть, загубив дорогою, вирішив я, хоча всю дорогу відчував предмет у кишені. Важко не відчувати п'ятисантиметрову кульку в щільно прилеглих джинсах. Проте вона зникла, ну і біс з ним. У квартирі мене зустрів несамовитим нявканням вічно голодний Борис. Важко перевалюючись з лапу на лапу, колишня дружина розгодувала його майже до форми кулі. Він вимогливо попрямував до миски, попередньо старанно мене обнюхавши. Така в нього була традиція, коли я приходив додому. Свіже повітря подіяло на мене присипляюче. Я ледве дотягся до ліжка і тут же заснув. Просто в одязі. Треба було відпочити за всі недосипи робочого тижня. Я прокинувся посеред ночі від того, що на мене витріщався кіт. Є в нього така паршива звичка. Сяде вночі біля ліжка і гіпнотизує мене сплячого, як раніше дружину. Що в його котячому мозку відбувається в цей час, одному Богу відомо. Однак відчуття неприємне. Я пішов на кухню попити молока з холодильника і коту хлюпнути. А коли повернувся і ліг у ліжко, зрозумів, що ми з Борисом уже не самі. Хтось був під моїм старим дубовим столом. Я привіз його із села. Старий пошарпаний, але до біса міцний стіл зі зручними висувними шухлядами. Після нанесення чорного лаку він набув благородного, навіть антикварного вигляду. На ньому я розмістив робочий ноутбук і всілякі папери, а в темне заглиблення для ніг запхав музичний підсилювач, адже місця там вистачало. Тепер же там хтось сидів. У слабкому світлі нічника був помітний неясний силует. Мій погляд зачепився за гострі вуха, волоски шерсті та жовті очі, що блиснули на мить. Рази в три більші за котячі, такі ж круглі. Хвиля страху прикувала мене до ліжка. Розум підказував увімкнути світло і розібратися, що залізло в мою квартиру. Але страх непідйомним вантажем притиснув мене до ліжка. У кімнаті повисла напружена тиша, мої нерви були натягнуті як струни, а потім раптом щось під столом заклокотало. Такого неприємного і неприродного звуку мені ще чути не доводилося. Глухий нерівний перестук, немов від погано відрегульованого двигуна, хвилями вливався в мою голову, наповнюючи її спочатку просто мерзенним холодом, а потім і зовсім панічним жахом. Кіт стрімголов понісся геть на кухню і затих, зрадник. Скільки це тривало, невідомо. Не пам'ятаю як, але я все-таки заснув, а може просто вирубився від страху. Прокинувшись із здриганням, згадав події ночі. Схопив у руку важку табуретку і, набравшись мужності, заглянув під стіл. Нікого, тільки світлодіод під Підсилювача звуку, що моргав червоним кольором, який я ніколи не вимикаю. Може, привиділося? Випивши велетенську чашку кави і остаточно заспокоївшись, можна було вирушати за тижневим запасом продуктів і велотренажером, купівля якого відкладалася вже півроку. Цієї суботи мені неймовірно щастило. Дорогою до гіпермаркету я за звичкою вирішив скоротити дорогу і проскочив під знак «Проїзд заборонено». У глухому дворі, на мій подив, я помітив патрульних, які вже зупинили якогось порушника на старенькому авто. Один поліцейський виписував водієві, який проштрафився, протокол, а другий, побачивши мене, рішуче покрокував навперейми моєму новенькому сріблястому форду. Він уже приготувався махнути жезлом і позбавити мене чималої частини кровно зароблених грошей, як раптом застиг, немов статуя. Його очі дивилися в одну точку, повз мене. Він здавався схожим на воскову фігуру. Я спокійно проїхав повз і вже в дзеркало заднього виду побачив, як патрульний здригнувся і нетвердим кроком попрямував назад до патрульної машини. Це було тільки початком смуги везіння. У спортивному магазині мені сказали, що я стотисячний відвідувач, і вручили омріяний спортивний тренажер з величезною скидкою, разом із їхньою платиновою карткою на п'ятдесятивідсоткову знижку на наступні покупки. У супермаркеті за повний візок продуктів я заплатив лише третину суми, так захотіла продавчиня. Вона сказала, що саме сьогодні хотіла зробити комусь такий подарунок, і цим кимось виявився я. Я оплатив у терміналі комунальні послуги, а повертаючись до машини, виявив поруч на землі важкенький гаманець, набитий доларовими купюрами. Я сховав його в бардачок із думкою, що будь-якої миті може з'явитися господар гаманця. Вирішив поки що не чіпати. Далі було ще цікавіше. Я безкоштовно сходив у кіно, після якого мені по черзі вручили свої номери телефонів дві сліпуче вродливі дівчини і запропонували провести з ними наступні вихідні. Ну і залишок дня пройшов у тому ж дусі. Везіння скінчилося, коли я прийшов додому. Зник Борис. Я перевірив усі кути і його улюблені місця. Незрозуміло, куди могла зникнути п'ятикілограмова тварина у квартирі на дев'ятому поверсі. Балкон був надійно закритий, і кіт точно не міг звідти випасти. Ніч за вікнами вже вступила у свої права, коли я припинив марні пошуки. Засмучений я пішов спати, вирішивши вранці опитати сусідів і дітвору у дворі. І знову з-під столу почув це моторошне клокотіння. Мій учорашній нічний кошмар все-таки не був просто кошмаром. Той самий швидкоплинний блиск жовтих очей, повний ненависті, ті самі бридкі звуки і провал у глибокий сон. Тільки перед цим я встиг помітити відірвану голову мого кота, що лежала просто посеред кімнати. Але ж я весь вечір витратив на його пошуки. Не сліпий же я. Новий ранок зустрів мене дзвінком мобільного телефону. Молодий жіночий голос радісно оголосив мені, що я виграв від оператора мобільної мережі Кругленьку суму. І це не розіграш. Я нервово посміхнувся. Везіння починалося знову. Кімната була зовсім чистою, останків кота уже не було. Можливо, знову привиділося і, звісно, під столом нікого. Пролунав дзвінок у двері. Чоловік у костюмі презентував мені ящик елітного коньяку і пішов, дружньо поплескавши мене по плечу. У роздумах я відкоркував одну пляшку і вийшов із нею на балкон. Чорт забирай, за нинішнього везіння я міг випити її всю і кататися цілий день містом, не переживаючи. Все одно ж мені щастить. От тільки кіт пропав, та нічого, заведемо нового. Я навіть істерично засміявся, хоча відчував, що щось іде неправильно. Не міг я з такою легкістю забути вихованця, проте за кота я вже не переживав. Промайнула думка, що й на роботу ходити тепер не треба. Можна взагалі з квартири не виходити. Мій гарний настрій зник, коли я побачив знайому стареньку з парку. Вона стояла під балконом неподалік від мого Форда і дивилася на мене. З балкона дев'ятого поверху людину цілком можна впізнати. На зір я ніколи не скаржився. До мене смутно почав доходити сенс того, що відбувається. «Гей, почекайте!» – крикнув я їй. «Я до вас зараз спущуся». Мій крик мав зворотній ефект, і бабця, не поспішаючи, потяглася геть від мого будинку. Я кинувся до ліфта, який, як назло, довго не з'являвся. Звичайно, поки я спустився, вона вже зникла. Напевно, приходила подивитися за роботою вихованця. Я штурхнув з пересердя колесо свого авто. Форд обурено вереснув сигналізацією. У двір із пронизливо ріжучим звуком сирени влетіла швидка. З неї вистрибнула пара лікарів, і медики побігли до мого під'їзду. Я за ними. Нутром відчував, що це якось стосується мене. «Ви в яку квартиру?» – уже в ліфті запитав я молодого хлопця в синьому лікарському халаті. «У сто дванадцяту, там у чоловіка серцевий напад», – життєрадісним голосом відповів хлопець. Дівчина-лікар у цей час розглядала свої нігті, не звертаючи уваги на нашу бесіду. «Це у Федьки чи що?» – похолодів я, зрозумівши, що йдеться про мого єдиного нерозлучного друга. Стахнюк Федір Михайлович, тридцять вісім років, скарги були на серце вночі, але зателефонували нам тільки десять хвилин тому, прочитав лікар на екрані смартфона, який поспіхом дістав зі своєї сумки. Родич, сусід зі сто тринадцятої, друг його, видавив я. Ліфт нарешті доповз до нашого поверху, і лікарі швидкої почали дзвонити у двері. Через півгодини я вже знав, що Федір, боксер в минулому, який ніколи не хворів, помер від серцевого нападу. Я був у шоці. Поплентався до себе випити і заспокоїти нерви. Шкода, що не було кота, якого можна було посадити до себе на коліна і погладити.
Бідолашний Борис. На письмовому столі лежав рекомендований лист. Незрозуміло, як він міг потрапити в замкнену квартиру, та відлучався я сьогодні лише один раз, погнавшись за бабусею, і двері стовідсотково замикав. Звичайний рекомендований лист. У таких мені приходять податкові повідомлення або штрафи за порушення П Д Р, але не цього разу. Зворотна адреса була місцевою, з нашої головної контори. У зв'язку з успішною і плідною роботою вдячне начальство мені підвищило втричі оклад. На вас чекають блискучі перспективи в подальшій співпраці з нашою компанією, йшлося в листі. Цей рядок запав мені в голову, і я не міг викинути його з голови. Співпраця. Мене весь час називали розумним хлопцем, переважно за те, що я чудово вмів зіставляти і порівнювати, швидко підбивати статистику і виявляти недоліки в нашій організації. Мені не потрібно було особливо напружуватися, щоб порівняти події двох останніх днів. Стало страшно. Це був незвичайний страх. Тягучий внутрішній страх виник, щойно я зрозумів, що моє везіння обертається погано для тих, хто був мені дорогий. Хто далі? Запитав я себе вголос, здивувавшись млявості голосу. Родичі, колишня дружина, просто знайомі. Розмова із самим собою – погана прикмета. Виникла думка звернутися до психіатра. І тут же зникла. Постановка на облік у психдиспансер означатиме крах усієї кар'єри. З роботи точно попросять піти. Та й хто мені повірить? Я сам би не повірив, це точно. Я ходив по квартирі колами. Думки металися в голові, заважаючи одна одній. Весь день я провів у квартирі, вважаючи, що чим більше мені привалить везіння, то більшою бідою це може обернутися для тих, кого я знаю. Я не відповідав на дзвінки телефону і в двері, не перевіряв робочу пошту на ноутбуці, навіть не підходив до вікон. Немає везіння, немає смертей. Така логіка була наївною, простою, але нічого іншого мені не вдалося придумати. Ночі я чекав із жахом, хоча жах нахлинув уже ввечері. Керівник філії компанії «Неостар» отримав велику грошову винагороду з місцевого бюджету за розвиток підприємництва в нашому місті. Сповненим ентузіазму голосом віщала дикторка місцевого телеканалу з плазмової панелі, яку я не вмикав. Ця гидота знайшла спосіб донести до мене моє везіння, а вночі хтось за нього смертельно поплатиться. Сьогодні був такий самий тихий вечір, як і тоді, коли я зустрів цю кляту стару. Погода в ці дні немов завмерла в одному стані. Ні, не можна чекати ночі. Я кулею вилетів із дому і помчав до парку. Шансів знайти стару було мало, але чомусь у голові засіла впевненість, що потрібно робити саме це.
Якщо стара живе неподалік, то парк – місце її прогулянок і пошуків таких ідіотів, як я. Великий кухонний ніж лежав у кишені моєї куртки, як останній аргумент, якщо вона не погодиться забрати цю гидоту назад. На півдорозі до парку я злісно розсміявся. До мене дійшло, що мало шансів зустріти цю жінку для мене зараз просто не існувало, як і саме поняття мало шансів. Я обов'язково зустріну її. І навіть шукати не буду, просто прийду до лавочки наприкінці парку, сяду і почекаю. І вже точно не буду нікому передавати постояльця, як вона хотіла. Вистачило двох хвилин очікування. А ти не дурень, почув я знайомий голос. Бог мій, та вона помолодшала щонайменше років на двадцять від нашої останньої зустрічі. У колись абсолютно сивого волосся з'явилося рідке, але явно темне. Частина зморшок на обличчі розгладилася. Тепер перед моєю лавкою стояла міцна п'ятдесятирічна жінка. Тільки холодний погляд безбарвних очей був тим самим, що й два дні тому. «Так і будеш витріщатися?» – різко запитала вона. Її голос був роздратованим. Колишня ввічливість кудись поділася. Зрозуміло, вона була незадоволена, можливо, навіть не збиралася сьогодні йти в парк, але мені мало обов'язково пощастити. Заберіть, будь ласка, вашого постояльця. Ви сказали, що я зможу передати його, коли захочу. Я намагався бути гранично ввічливим. Інтуїція підказувала мені, що грубити їй явно не варто. Хрін тобі, виродку! Жінка брудно вилаялася і висунула огидний, вкритий жовтим нальотом із чорними пухирями язик. Напевно, розраховувала, що я злякаюся і втечу. Ну, не на того напала. Заберіть. Тихо, але впевнено повторив я. Ти сам погодився, забрати його можна тільки добровільно, а я не хочу, заверещала вона на весь парк. Обличчя її спотворилося, усе людське зникло з нього. Одна суцільна маска ненависті. Однак свій огидний язик хоча б сховала. Не заберете, я буду щодня мріяти, щоб ви горіли у вогні, холодно посміхнувся я, дивуючись своїй упевненості. А мені, якщо ви помітили, до біса щастить останнім часом. Не потрібно мені везіння такою ціною. До того ж, якби ви могли керувати постояльцем, ви б мені його ні за що не віддали. Ти поплатишся за це, прошипіла вона, простягаючи до мене скорчену руку. Ні-ні, так не піде. Ви спочатку пообіцяйте, що не будете мені мститися, і повернете все, як було колись. Я відштовхнув простягнуту руку. Вона на кілька миттєвостей замовкла, вивчаючи моє обличчя, мабуть, вишукуючи емоції, чи не блефую я, але я не блефував, навіть у думках. Того, що було, не повернеш. Твій кіт і друг Федір мертві, але припинити це можна, процідила вона, моторошно закотивши очі, так що видно було самі білки. Ти навіть залишишся в невеликому фінансовому плюсі.
Який випав тобі за ці дні. Нехай так і буде, тільки я не вимірюю людей грошима, кивнув я. І моторошна стара торкнулася моєї куртки, вийнявши з кишені знайомий клубок ниток. Знову на мить виникло відчуття легкого уколу. Розумний негідник, але ж міг би стати ще й багатим, отримати владу, прошипіла стара, розраховуючи на мою жадібність. Її обличчя знову покрилося сіткою глибоких зморшок і значно схудло. Ні, шукайте собі іншого клієнта, жорстко відповів я. Відвернувшись на якусь мить, старої на місці я вже не побачив. Вона розчинилася в повітрі, як у дешевих фільмах жахів, а я повернувся до звичного життя. І тепер кожної ночі перед сном погляд мій інстинктивно спрямовується під стіл, де кілька днів назад на мене моторошними жовтими очима дивилася невідома мені істота.